То, то тепломережі, які по естакаді прокладені, там вони йдуть на опалення С К Ф Україна сюди е, приміщень, і далі пішли по естакаді е, на опалення четвертого-п'ятого мікрорайону. Тут вони йдуть по естакаді, далі вони переходять в підземні.
То, то я, я вас хочу, вам хочу задати питання як фізкультурник фізкультурнику. Скажіть, будь ласка, кип'ятком вода виходить дев'яносто градусів, а доходить вона мінус два, ну так виходить, взимку. Скільки ми маємо кормити повітря оце? Ну це саме просте питання. Давайте ми підійдемо до першокласника і задамо питання. Ну саме просте, як вийти з даного пола і намалювати, що є будинок А і мікрорайон будинок Б. Туди труба йде п'ятнадцять кілометрів. Скажи, хлопчику, як краще зробити? Може, краще це перенести, може, краще біля чотирьох-п'яти будинків будувати підземні сховища, може, економічніше зробити дахові котельні. Я задавав це питання, коли ми ставили кредит чотирнадцять мільйонів Європейського Союзу. Ви говорите, щоб ми тут зробили золото, а там люди будуть
Якщо, допустимо, поставити на четвертий мікрорайон три-чотири котельні, вартістю, ну, нехай буде е, по десять-дванадцять мільйонів кожна, так? А оця все, допустимо, ну, порізати, викинути в металолом, то я не думаю, що воно буде дешевше набагато і воно швидко окупиться.
Якщо ви заміряєте температуру звідси і туди, то ми втрачаємо один-два градуси.
два градуси при мінус двадцять, та не може бути. Та ні, один-два градуси.